Усім привіт! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі Хакнув Кухню, і у нас новий випуск. Новий випуск, новий відеорецептик, де ми будемо порівнювати. А що ми будемо порівнювати? Будемо порівнювати бургери. Тому давайте просто поїдемо, замовимо безпосередньо бургер в McDonald's і подивимося, який він, що він із себе зсередини представляє, та приготуємо його. Поїхали. Так, ми під'їжджаємо до нашого Макідакі. Так, тут зупиняються всі гарненько. Заїжджаємо.
Доброго ранку, замовляйте.
Один, будь ласка, Filet-O-Fish. Ти щось будеш? Давайте імбирне лате.
До сплати 177 гривень, чек вірно, можете проїжджати на
Звісно, вірно. Дякую. Доброго раночку. Будь ласка. Багатозадачні. І там розмовляють, там приймають, здачу дають. Дуже дякую, до побачення. У мене дружина страшно любить McDonald's, McDonald's, поїхали в McDonald's. Скільки можна того? Ресторан 1, кімчіван, азійська кухня 2, суші 3. Ні, в McDonald's треба заїжджати. Filet-O-Fish. Дякую, і вам також. Залетіли, усі пробку утворили, бігом чізбургера. Почекайте з самого ранку, кохви попити якесь. Імбирне лате. Насправді імбирем взагалі не пахне, ніби печиво просто впало, молоко ти швиденько його вибрав і ось так. Ну, питання не в цьому. Ось така упаковочка. Один Filet-O-Fish. Так, це нам не потрібно.
Я собі в'їбав.
Він тепленький, супер, я дуже люблю. Ось такий він виглядає. Шматочок риби. Воно стояло все на підігріві, воно злиплося і ось таке відбувається. Мені здається, тут навіть сиру, подивіться, дуже мало сиру. Тартар таким доволі кислим пахне, але це тартар, треба розуміти. Приготуємо краще. Поїхали. Як то кажуть, розмір має значення. Ну що ж, наш Filet-O-Fish готовий. Я пропоную глянути обидва в розрізі. Це у нас Макдак. Ось так виглядає.
Це у нас наш. Ось так виглядає. Мені здається, взагалі нічим не гірше, а навіть, можливо, краще. Як приготувати бріошну булочку, ви знайдете в попередніх наших відео, де ми готували та знімали. Ось так воно виглядає. Подивіться, який соковитий наш. Аж тече з тієї рибки. А якщо обирати між Макдаком і ось цим, звісно, я оберу ось цей. Але для лінивих завжди можна замовити такі. Но, якщо ви хочете приготувати свій Filet-O-Fish. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, готуйте ось такий Filet-O-Fish. Всім дякую та пока. Давай, візьми ти попробуй. Це Макдак. Це наш Filet-O-Fish. Я думаю, вибір очевидний. Всім дякую, хто дивився, та пока.